Всім привіт! Мене звати Вова. Ми знаходимося на перехрестку Люльчака у Косові. Хотів би показати вам, дорогі глядачі, YouTube, які в нас в Косові дороги, по яким дорогам нам приходиться їхати і всім гостям нашого міста, які до нас часто приїжджають з різних міст України. Зараз ми виїжджаємо з Косова в сторону міста Івано-Франківська. Тут зразу у нас такі ями, далеко не треба їхати. От, машини повзуть. Може, на відео всього не буде видно, але нам тут, тут відчутно сто відсотків. Мальовничі краєвиди у нас у Косові. До нас приїжджають з Києва. Звідки нас ще приїжджають?
З всієї України до нас приїжджають.
З України, зі Львова. Зараз зачастили друзі з Донецька. Тому що там зараз війна. А тут таке враження, так якби в нас теж була війна, тому що дороги нема практично. Опа.